Є. О, а це вже більша пліточка. Є, о, знову непогана пліточка. Бачите, час від часу і більше проскакує. Друзі, всім привіт! Сьогодні знову будемо ловити на поплавок на річці Горинь. Е, наразі це єдине місце, де можна хоч щось піймати. На стоячих озерах рибка ще не клює, а ось на течії вже починає потихеньку ворушитися. Е, вибрав сьогодні ось таке місце. Тут, виходить, повсюду дуже швидка течія, а в цьому районі, де я буду ловити, такий невеликий затишок. Е, рибка любить в таких місцях ставати на відпочинок, тому, як правило, вони, ну, відповідно і перспективні. Е, ну і одразу хочу вибачитись за якість звуку. Недалеко від мене стоїть гідроелектростанція, тому вона нам буде сьогодні трошки гудіти. Ловити сьогодні буду на одну вудочку. Тут така специфіка ловлі, що ну, на обидві одночасно не вдасться половити. Потрібно постійно її тримати в руці. Взяв п'ятиметрову, це в мене флагман Маскот. Є в мене точно така сама шестиметрова, ну, але дивлюся, тут п'ятиметрової повинно вистачити. З насадок в мене сьогодні буде мотиль, опариш, ну і взявши черв'яка. Зараз дуже багато інформації ходить, що на річці плітка відзивається на черв'яка, тому будемо ще його сьогодні пробувати. Кормити сьогодні не буду. Тут взагалі така трошки швидка течія, тому ну, нема в мене досвіду, як на такі течії кормити. Кажуть, там треба ґрунт додати. Ну, ну, можливо, друзі, хтось з вас знає, то напишіть, будь ласка, в коментарях, буду дуже вдячний. Так, зараз все підготуємо, щоб було під руками, і будемо починати ловити. Починаю спочатку з мотиля, далі буде видно. Глибина там десь приблизно метр, де я ловлю. А, і до речі, от як я в таких місцях определяю, де, ну, де мені ловити. От дивіться, от я, виходить, де закидаю. До речі, можливо, придеться все-таки шестиметрову вудку розмотати, бо, ну, виходить, майже на повний викид треба закидати. Ну, дивіться, виходить, де мій зараз поплавець, десь сантиметрів п'ятдесят, там вже йде течія. А я до неї не докидаю десь пів метра. Якраз тут, виходить, зворотня течія і такий як затишок. От такі місця, ну, виходить, на границі між швидкою течією і повільною, це самі перспективні. От коли в таких місцях рибалити на річках, то потрібно шукати іменно такі місця. Ну і тут така рибалка, що постійно потрібно буде перезакидати, підтягувати слабину. Як то кажуть, ловля в проводку.
О! Є! Є, друзі, перша рибка. Така. Ну що, пліточка непогана. Бачите, перша рибка є. Ну, початок непоганий. До речі, часу не так вже й багато пройшло. І подивіться, як вона жадно проковтнула цього мотиля. Ось така пліточка. Ну, розмочився. Зараз так само на мотиля закину. Подивлюся, якщо і не далі будуть покльовки, то можна буде експериментувати там. Різні комбінації насадок пробувати. Але зараз поки пробую на мотиля. Мотиль — це така універсальна насадка. Працює завжди. Так, це вже радує. Поставлю свіжого мотилика. Бачите, якась вона сьогодні дуже обережна. Вроді як покльовки є, але без продовження. Ну, може там просто рибка невелика, але якось воно так обережно бере. Вже дві покльовки холості. Ну, ця не холоста, я тут навіть не підсікав. Воно один раз смикнуло і все. Ну, але рибка, бачите, є на точці. Це вже непогано. Можна буде спробувати меншого гачка прив'язати. Можливо, це змінить ситуацію. Але щось її все-таки насторожує. О, бачите, знов клює. Ну, давай, давай, давай. Блін, що знов покинуло? Та що це таке? Так, зараз я прив'яжу на менший гачок. Вон, ще клює. Ні, бачите, а, бачите, пліточка невеличка. Ну, для такої плітки цей гачок не такий вже й маленький. А чогось це вона її так обережно бере. І бачите, як вона заковтнула? Все-таки необережно вона бере. Ковтає нормально.
Ну, ця така вже маленька. Таку потрібно відпускати. І, до речі, ця клюнула на чисто мотиля. У мене перед тим була холоста на опариша з мотилем. Я вирішив зробити делікатнішу насадку. Поставив три мотилика. Але бачите, все рівно якось вона так несміливо бере. Зараз так само три мотилика закину. Бачите, рибка є все-таки на точці. Значить, місце правильно вибрав. О, є ще одна. А, а це, друзі. А це, друзі, що це таке? Це єльчик. Бачите, це не плітка, це єльчик. До речі, непоганий єльчик. Але я його відпущу. Ось чим, друзі, цікаво на річці рибалити. Бачите, вже єльчика зловив. Ну і, до речі, в цю пору він теж любить клювати. Це, мабуть, перша рибка, яка починає з пліткою шевелитися на річці. О, є. Так, а це вже пліточка. Це вже, друзі, пліточка. І на тому самому місці, де єлець клюнув. Ну, плітка сьогодні така не дуже велика клює. Але добре, що хоч така клює. Бачите, оживає потихеньку річка після зими. Рибка все рівно вже хоче харчуватися, переміщається. Хоч вода... О, щось незрозуміле. Хоч вода ще холодна, але бачите, вже вона починає потихеньку харчуватися.
Ну, на озерах, я думаю, ще не скоро кльов почнеться. Тому на допомогу приходить річка. Охлі. Так, а це вже верховодка. Да. Бачите, вже верховодка теж прокинулася. Так, нема на черв'яка покльовок. Тому зараз поміняю гачка на меншого. Поставлю ось такого шістнадцятого номеру. Це вже такий взагалі маленький. Жилку використовую на повідець нуль одинадцять. Тоншу, я думаю, вже не варто ставити, бо тут велика вірогідність, що може клюнути головник. Тому на тоншу його навряд чи вдасться дістати. Є, ще одна. І, до речі, ця так клюнула, як карась виложувала поплавець. І ця вже на менший гачок. Ну, плітка вся однакова. Так, цепляю три мотилика. Гачок невеликий. І, до речі, ця така покльовка була трохи сміливіша. Може, це через те, що я гачка поміняв на меншу. Он знов щось. Вроді як знову щось смикнуло. А, це верховодка. Я бачу, щось незрозуміло. Бачите, вже вся рибка потихеньку оживає. О. Мабуть, знову верховодка. Ні, друзі, це було щось більше. Але, на жаль, воно зійшло. Це, мабуть, була хороша плітка. Ну, точно не верховодка. Бачите, повністю мотиля здерло. Да, шкода, що не побачив.
Ну, ось вам маленький гачок. Це мінус маленького гачка. Що такі ситуації можуть бути. Ну, рибка точно якась більша була. Смикає, бачите? Є. О. Є. О, а це вже більша пліточка. Це вже, друзі, непогана плітка. Подивіться, друзі. Оце я розумію, плітка. Це в мене, мабуть, перед цим така сама клювала. І бачите, як проковтнула. Ось така непогана. Ну і все на три мотилика. О, клює. Є, о, знову непогана пліточка. Бачите, час від часу і більше проскакує. Бачите, яка. Ну така десь на долонь, може, трошки більше. Ну, як для сьогоднішнього дня, то непогано. Це вже, здається, третя чи четверта така. Бачите, періодично все-таки вона пропливає. Бачите, є сенс чекати. Бо між цією маленькою і більше проскакує. Є, друзі, ще одна пліточка. Пішов дощик, то тому виключив камери.
Зараз він вроді трошки перестав, але все рівно ще трохи накрапає. Коротше, ситуація така. Плітка покльовує, але ну, в більшості клює верховодка. Не знаю, якось дивно, що вона вже в цю пору почала клювати. Але виходить, щоб ну, впіймати одну плітку, то потрібно зловити десь сім-вісім верховодин. Але з другої сторони це і цікаво, що є якісь покльовки. Ну, але і плітка покльовує. Зранку вона так не клювала, як зараз. До речі, друзі, замітив сьогодні таку особливість в кльові, що потрібно, щоб постійно поплавець потихеньку рухався, ну, плив. Бо якщо попадає в таке місце, де він ну, на місці стоїть, то покльовок немає. Потрібно постійно, щоб десь ну, пропливав, і тоді тільки покльовка. Не хоче рибка, коли поплавець на одному місці клювати. О, бачите? А, це верховодка. Ну, якщо чесно, вона вже мені сьогодні надоїла. Ця верховодка. Ось отакий мій сьогоднішній улов. Декілька ось таких більших пліток я відібрав, меншенькі відпустив. Ну і як не дивно, сьогодні ще була верховодка. Причому її я наловив декілька разів більше, ніж пліток. Тому, друзі, вирішив на наступні виходні знову сюди приїхати, тільки цього разу, щоб спробувати половити на фідер.